Чимало підприємців України втратили бізнес через війну, були змушені виїхати та не знали, як почати все з нуля на іншій території. Міжнародна програма «ЮЛІД з Європою», що діє в Україні, націлена якраз на те, аби навчити представників громад, як підтримати переміщений бізнес. Про це йшлося на зустрічі у Великобудищанській громаді, де зібралися сільські, селищні та міські голови тергромад Миргородського та Полтавського районів.
Тисячі підприємців були вимушені закрити свій бізнес, бізнес, в який вони вкладували життя, кошти, життєву енергію, і для яких він був чи не єдиним джерелом доходу, і також переселитися на нові місця. Тому ми не могли стояти осторонь, ми розробили комплекс інформаційно-консультативних заходів для того, аби налагодити співпрацю між релокованим бізнесом та територіальними громадами Полтавської області. У нас була навчальна програма «Громада дружня для бізнесу», до якої ми залучили шістдесят громад всієї України.
Як зазначили на з'їзді голів громад, нині на Полтавщині понад сорок релокованих бізнесів. Надає фінансову допомогу підприємцям В П О і фонд підтримки підприємництва Петрівсько-Роменської громади.
Фонд Петрівсько-Роменської громади заключив меморандум з Сергіївською громадою, Лютенською громадою, Великобудищанською громадою та Краснолуцькою громадою про співпрацю, який передбачає п'ятдесят на п'ятдесят фінансування та створення нових робочих місць. У дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому році було профінансовано два проекти, які представили внутрішньо переміщені особи. Це Сергіївська громада та Краснолуцька громада.
Вже має досвід підтримки релокованого бізнесу сільський голова Сергіївської тергромади Ігор Лідовий. Він допоміг фермерам з Краматорського району.
Сім'я Кириченків приїхали. Вони зараз сімейне молочне фермерське господарство, торгова марка «Мартівчанка». Вони виробляють молочні продукти, в основному це сири. Ми разом із ВАГ, це Всеукраїнська асоціація громад, це також ЮСАЙД-Агро, допомогли вони нам і нашим підприємцям, спонсорам, перевезли їх, їхнє велику рогату худобу до нас.
Такий обмін досвідом і є те, що посилює спроможність громад, говорить керівниця регіонального офісу «ЮЛІД з Європою» у Полтавській області Ірина Балибіна.
Обмінятися досвідом, що може зробити територіальна громада для релокованого бізнесу. Сьогодні ми говорили з колегами, що це плюси чи мінус для громади, що це виклик чи можливість.
Як приклад релокованого закладу у Великобудищанській громаді евакуйований на Полтавщину Бахмутський психоневрологічний інтернат, який перемістився в приміщення протитуберкульозного диспансеру у селі Веприк. Будівлю під заклад передали рішенням сесії в безоплатну оренду. Нині для майбутніх мешканців тут готують більше ста ліжкомісць. Ремонт планують завершити до нового року.
Уже відремонтували перше, йде ремонт другого поверху. Ну, коштом міжнародних донорів. Я скажу так, що ми Запросили сюди міжнародну організацію міграції. Там поміняли все: каналізацію, віконні блоки.
Знайти приміщення для бюджетної організації, щоб безкоштовно з тобою за уклали угоду, це дуже важко. Я вам скажу більш того, нас залишилось на цій території, на підконтрольній Україні, з двадцяти одного інтернату тільки десять. Всі інші залишилися з чотирнадцятого року на тій території. І ось цих десяти директорів, то нам всім було таке завдання на початку війни знайти приміщення для релокованого закладу.
Також для учасників зустрічі провели екскурсію культурними пам'ятками Великобудищанської громади, зокрема садибою дворян Масюкових у селі Веприк, що була побудована у тисяча вісімсот сьомому році.